Сесія сільської ради переросла у великолюдне віче. До мешканців сіл Трацької сільської ради доєдналися і населені пункти із Коломийського району. Зокрема, підтримали сусідів жителі Пилипівської та Дебеславцівської сільських рад. Вимога у всіх одна – ніяких сміттєвих заводів в околиці. Адже, як кажуть люди, тут би мала бути рекреаційна зона. Мешканці села на віче зазначили, що не допустять у Трачі жодного сміттєсортувального виробництва.
Ми боремося за те, що у нашому селі хочуть поставити сміттєзвалище. Без нашого дозволу ніхто не збирав у нас, ну як, голова сільської ради не збирав схід селян, ні з ким не радився, ні до кого не підходив. Рішили це без нашого відому зробити в нашому селі сміттєзвалище. Ну, ми народ проти.
Я говорю за територію своїх сіл, які там Пилипи, Тростянка, Кропивище. Значить, ці питання не раз на сесії обговорювалися. Значить, за побудову на території Трацької сільської ради, значить, до цього заводу по переробці цих відходів. Ви собі можете зрозуміти, яка у нас тут територія. Прекрасна. У нас тут ліси, природа, населені, великі населені, ну, я сказав, населені пункти, такі, велика густота населених пунктів цих, цих, цих сіл. То все. Я розумію, думаю і думаю, і всі так ми думають, що цього не повинно бути.
Чи не найбільше переживає за майбутнє будівництво мешканка Трача Любов Ноша. Адже з її слів споруджувати завод мають на її власній присадибній ділянці. Жінка обурена, адже це її земля та земля її батьків.
На нашому городі. Ми там виростали, ми там жили, прожили, там кругом ліс, гарна природа. І вони там хочуть будувати цей завод смітниковий. І вони нас нічого не питалися, ні нічого, собі хочуть без людей, собі тако, без людської согласія побудувати цей завод.
Того дня, коли біля сільської ради зібралося велике віче, якраз відбувалася і місцева сесія, однак, як стало відомо селянам, питання будівництва сміттєсортувального заводу на засіданні не розглядалося. Це обурило громаду. Вони попросили представників влади села та району вийти до людей і пояснити ситуацію. Хотіли також почути інформацію про підприємство і від тих людей, які відвідували виробництво у Польщі.
Їхав у Польщу чи в Німеччину, я тобі маю зіперти, так? Не я.
Що ви не поїхали подивитися в Польщу на дороги? Що ви не поїхали подивитися в Польщу на садики, на то життя? Ви поїхали на смітники дивитися.
Нам вдалося поспілкуватися із представниками влади та депутатського корпусу села і району ще до початку вічі. Всі вони в один голос заявили, що таке підприємство у селі потрібне. І головне, як кажуть можновладці, воно не шкідливе і принесе громаді робочі місця та великі вкладення у бюджет.
Зараз із Євросоюзу інвестиція запропонована була депутатом обласної ради, навіть і нашим е, головою держадміністрації Ярославом Івановичем Шинкаруком.
Е, значить, і Євросоюзу порядка десь у вартість під двадцять мільйонів євро для побудови сортувального заводу закритого типу і десь порядка під двісті робочих місць. І середньою оплатою там, бо я був тільки що вернувся, це місто Радов у Польщі. І ми е, поставили питання на сесії е, нашої місцевої ради, щоб люди з кожного села, представники, побачили, усвідомилися, вивчили екологічні моменти як для працівників, екологічні моменти для навколишнього середовища, майбутнє, що від цього буде мати село, що будуть мати люди, і для того після цього приймати рішення.
І як сільський голова, я народився в Трачі, живу в Трачі, і вже, Богу дякувати, далі шістдесят років. Я не тільки за Трач, бо у нас входить у склад сільської ради п'ять населених пунктів. Я переживаю за соціально-економічний розвиток, бо наші села у боці від Косівської, від Коломийської, від Снятинського районів, знаєте, так е, е, найменший кост була, звертали увагу на наші села. І тепер у такий скрутний час я так послухав, і це дійсно коло двохсот робочих місць, інфраструктура села буде розвиватися, соціально-економічний розвиток, це будуть дороги, ми знаємо, що яка тепер е, обстановка у нас з дорогами. І представник той так розказував, будуть, дійсно буде це, і ми це розуміємо.
Я, наприклад, питав таке питання, бо що, що нас тут болить, то і там болить. Кажу, чи був супротив населення вашого, якщо приступали до будівництва заводу? Не було ніякого спротиву. Зараз є супротив населення, що він працює. Нема ніякого спротиву. У середині заводу, завод критий, заїхає машина велика, тут працює конвейер. Я там е, дуже поганого нічого не видів, я там лише видів корисні справи для населення.
Впевнена в доцільності відкриття такого підприємства у Трачі і районна влада. Зі слів заступника голови Косівської райдержадміністрації Ярослава Бринського, вигода буде не лише для місцевої громади. Використовувати завод зможуть і сусідні райони, зокрема Снятинський та Коломийський.
Я вважаю, що користь принесе і принесе неабияку користь. В першу чергу це є дохідна частина як місцевого, так районного бюджету, так і бюджету села. Друге, це є питання вирішення наших засміченості, наших, нашого району, наших населених пунктів. Вирішить питання, в тому числі, я так думаю, і Коломийського десь району частково, бо буде, напевно, і вони будуть для того, щоб робота була даного заводу, потрібна відповідна кількість твердих побутових відходів. Це е, дасть можливість е, зменшити, так, щоб не було сміттєзвалищ, а було сміттєпереробний е, завод.
На звернення громади більше як десятка сіл до Трача приїхали і обласні депутати. Зокрема, на захід завітав перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та його колега Петро Книшук. Обидва висловили свою точку зору щодо ситуації в селі, однак попросили громаду самостійно прийняти правильне рішення.
Я виджу тут у вас ряд проблем. Перша. Ми всі хочемо десь дівати сміття, але ми думаємо, що це буде десь воно діватися і не буде ніяк з ним нічого відбуватися. Це проблема. Нам треба розібратися. Або є офіційні цифри, що стільки-то тисяч, стільки-то мільйонів і так далі. Скажіть мені, якщо ми поставимо високотехнологічний тут завод, неважно, він буде сміттєсортувальний, сміттєпереробний, це ще невідомо, бо нема документів, як я чую. Хоча вже знають і їздили дивитися. двісті людей як буде працювати. Ви уявляєте, що таке завод сучасний європейський, на якому працює двісті людей? Це завод, який, певно, пів України може обслужити. Я прошу вас, стоячи на своїй позиції, займайте її чітко, чесно, твердо, враховуючи всі інтереси цілої громади. Ви завжди будете в цьому питанні мати підтримку обласної ради, голови обласної ради і тих депутатів, які насправді вас представляють, а не на вашому горбі їдуть.
Маю великий досвід у похороні сміттєвого заводу в селі Загайпіль. Значить, у свій час там також піднімалося це питання. Зібрали люди підписи, підняв я це на депу-, на сесії обласної ради, і питання буду закрите. Я думаю, що сьогодні, оскільки громада ваших сіл, ви не заінтересовані в цьому, аби було це сміттєзвалище на, чи сміттєзавод на ваших селах, у ваших селах, я думаю, що з цього нічого не вийде. Тому що громада, ви повинні думати про те, тут ви живете, тут проживають ваші діти, тут будуть ви, е, жити в майбутньому. Зрозумійте, ви повинні думати, що ви залишаєте своїм людям на майбутнє.
Наприкінці зібрання сільський голова поставив на голосування питання заборони будівництва підприємства у селі. Його рішення підтримали практично всі депутати, а селяни ще й додали до цього заяву та кількасот підписів під документом. Із Трача Косівського району Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».